Я вітаю всіх, хто зараз з Першим діловим в ефірі проект «Акцент». Останнім часом в Україні сталося кілька гучних скандалів, які сколихнули і політикум, і суспільство. Про те, що відбувається і чому, а також кому це вигідно, поговоримо із гостем, який зараз у нас в студії. Це генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках Віктор Ягун. Вітаю вас, Вікторе Миколайовичу.
Добро здоров'я.
І я пропоную розпочати з того, що не так давно голова Служби безпеки України заявив про те, що українські спецслужби виявили та попередили в Києві замах на народного депутата. Двоє виконавців цього замаху затримані і заарештовані за рішенням суду. У неділю радник міністра МВС Арсена Авакова Зорян Шкіряк написав на своїй сторінці у соціальній мережі про те, що народний депутат, на якого готувався цей замах, це Антон Геращенко. Які подробиці цієї справи відомі вам?
Ну, фактично, Антон повністю все, що можна було розказати, розказав, в тому числі на своїй прес-конференції. Основне, на що я хотів би звернути увагу, враховуючи значну недовіру нашого суспільства до останніх дій правоохоронних органів, я би хотів попередити, побажати, щоб це розслідування було максимально розкритим перед суспільством і знаходилося під контролем засобів масової інформації, щоб не виникало ніяких питань, що це чи підробка, чи вигідна якійсь стороні, тому що дуже багато зараз є моментів, коли наші і правоохоронні органи, і політики спекулюють саме на війні і намагаються притягнути деякі речі, які пов'язані з Російською Федерацією, коли насправді цього немає. Це дуже прикро, тому що насправді нам є чого опасатися від Російської Федерації, і не треба нам щось придумувати зі сторони. Тому, що стосується цього випадку, він такий досить гучний резонанс отримав в суспільстві. І я не хотів би коментувати дії правоохоронних органів, але там справді виникає дуже багато питань. Можливо, ці питання виникають тому, що, власне, що не є повна інформація, яку видали суспільству. І хотілося б, щоб все ж таки, кажу, щоб воно було максимально розкрито перед нашими громадянами.
Також ми все ж таки хотіли би, щоб, можливо, ви якісь дані, які відомі вам, навели в цьому ефірі. Зокрема, хто ці затримані особи і хто міг би бути організатором цього замаху?
Ні, ну насправді дуже багато виникло запитань, я не хочу акцентувати увагу саме на цих громадянах. Просто є факти намагання Російської Федерації використати наших громадян, які перебувають в місцях позбавлення волі, які контролюються Російською Федерацією або терористами на території тимчасово окупованої Луганської і Донецької області частини. І у нас були факти, коли особам, які там перебувають під вартою, їм пропонувалося умовне їх звільнення на предмет, ну, на заміну того, що вони погодилися б пройти певний вишкіл і з певними терористичними завданнями прибути на територію України. Цей факт доведений, неодноразово затримувалися такі громадяни. І виникає питання, що спецслужби, можливо, в даному випадку спрацювали на випередження, тому що будь-які громадяни, які прибувають після виходу з місць позбавлення волі, в тому числі там з Російської Федерації, вони приїжджають з певними документами на руках, і вони всі фіксуються в правоохоронних органах. Тому я сподіваюся, що цих фактів в подальшому не буде допущено, і всі такі громадяни будуть знаходитися під контролем.
І все ж таки радник міністра МВС Зорян Шкіряк повідомив про те, що почерк замовників, якими в Службі безпеки України називають російські спецслужби, був ідентичним із плануванням здійснення теракту на відомого журналіста Павла Шеремета, якого вбили, знаємо, влітку минулого року. Що ви думаєте з цього приводу і чи справді Російська Федерація має бути і може бути причетною до цього?
Ну, якщо до випадку з Шереметою, я думаю, що там справді працювали професіонали спецслужб, тому що все було зроблено чітко, фактично без слідів, і тому цей злочин і так важко розслідується. В даному випадку, що стосується Антона, там все було набагато якось топорніше, <laughs> грубо кажучи, і видно було, що працювали не професіонали, а люди найняті. Хто їх найняв і з якою метою, це вже, кажу, що необхідно, щоб з'ясувало слідство. І я би не пов'язував ті два злочини, тому що сама методика виконання таких терористичних актів, вона загальновідома для злочинців, і зрозуміло, що підкладання вибухівки під машину там, чи ліквідація біля будинку, вона вже такі неодноразові були моменти і в світі, і в Україні. Тому я би не казав, що всі випадки, які подібні на випадок Шеремета, мають бути пов'язані з одною і тою самою структурою виконавською.
Тобто ви не розділяєте таких припущень, що ось якраз двоє затриманих осіб по справі Антона Геращенка, що вони могли би бути виконавцями вбивства Шеремета?
Я не розділяю.
Ні.
Ні, тому що видно було чітко, що все, що пов'язано було з Шереметою, було дуже професійно зроблено. Бачите, там і знали і про відеокамери, і знали, яку вибухівку використовувати, в який момент його підривати, на якому місці. І Інша справа, що очікували від цього злочину. Тобто суспільний резонанс чи ліквідація конкурента – це вже інша справа. А в випадку Геращенка там діяли, на моє переконання, непрофесіонали.
Вікторе Миколайовичу, останнім часом все більше можна почути від і політологів, профільних експертів, від політиків, і не тільки про те, що окрім зовнішньої загрози в Україні є загроза внутрішня. Зокрема, є внутрішній ворог, який намагається розхитати ситуацію у той чи інший бік і зашкодити Україні, її суверенітету і так далі. Хто може бути цим внутрішнім ворогом, за вашими оцінками?
Ну, <clears throat> ми звикли завжди показувати пальцем на якусь там умовну п'яту колону. Як показує практика з останніх часів, у нас дуже багато людей, які використовуються в темну і не розуміють, що вони насправді роблять. Тому дуже багато є речей, які підривають справді не тільки наш оборонний, а й економічний потенціал в державі. Дуже багато є прецедентів, коли, використовуючи службове становище чи значний рівень політичної довіри громадян, відбуваються якісь там огульні звинувачення тих чи інших людей. І в нас, як правило, це я ще раз хочу наголосити, останнім часом чомусь всі звинувачення спираються, власне, на Російську Федерацію. Тобто, розумієте, не такий страшний той чорт, який його малюють. Насправді, не все, що робиться в Україні, робиться зі сторони Російської Федерації. Кажу, що у нас є тут багато своїх доморощених і політиків, і державних службовців, які, використовуючи своє положення на свою користь, самі розшатують ситуацію.
І все ж таки, хто ці люди, які представляють внутрішнього ворога, про який ви говорили, бо ви кажете так доволі дипломатично, готові назвати якісь конкретні прізвища?
Ну, дипломатично, тому що дипломатично це чітко можна вказати те, що відбулося останнім часом. Такий досить гучний скандал, який був і в Верховній Раді розголошений. Це, якщо я не помиляюся, було 18 січня, коли група блогерів і політекспертів офіційно вийшло і виступила з заявою щодо використання можливостей інших інформаційних ресурсів, частково підконтрольних Російській Федерації, і використовуючи своє положення як депутата Верховної Ради, це йде питання про Сергія Рибалка, був здійснений наїзд на одну з потужніших комерційних структур України, це АТБ.
Це один також із гучних скандалів, і активісти, власне, кажуть про те, що вони проводили експеримент розслідування, під час якого з'ясували, що один із авторів законопроекту про націоналізацію АТБ Сергій Рибалка, якого ви вже згадували, напряму займається фінансуванням хвилі брудного піар щодо мережі АТБ та її власника, свого екс-тестя Геннадія Буткевича.
Ну, бачите, коли готувалися ці законопроекти, я спілкувався з деякими депутатами Верховної Ради, які так само підписали на початках цей законопроект, і вони потім, коли вже розібралися, були здивовані тим, що людина, використовуючи своє службове становище, фактично свою сімейний скандал і розборку переніс в стіни Верховної Ради. Це перше. А друге, що це, на жаль, не поодинокий факт, коли таким чином використовують своє положення як депутата Верховної Ради, так і чиновника. Тому що в нас дуже легко зараз звинуватити будь-яку мережу чи супермаркетів, чи інших комерційних структур, які мали свої філіали на окупованій території, в тому, що та частина, яка залишилася в Криму чи підконтрольній терористам території, працює на терористів, і вона там використовується, вона там сплачує податки, і таким чином звинуватити всю мережу в фінансуванні тероризму. Треба чітко розділяти, тому що у нас є ж факти, які оприлюднені в пресі про націоналізацію цих об'єктів і націоналізацію майна, і використання в своїх інтересах тих майнових комплексів, які опинилися під окупацією.
5,5 мільярдів гривень на рік у вигляді податків сплачує АТБ. Сума справді чимала. І ось активісти, знову ж таки, розслідувачі від ГПУ кажуть про те, що якраз цей внутрішній ворог, цим ворогом може бути Сергій Рибалка, і він, власне, розхитує ситуацію в країні, зокрема економічну. Ви поділяєте такі заяви?
Так, я повністю це поділяю і хочу сказати, що деякі народні депутати звернулися до нього, щоб об'єктивно провести це розслідування, щоб він вийшов перед правоохоронними органами, перед суспільством і тимчасово призупинив свою діяльність як народний депутат України. Таким чином, давши можливість об'єктивно провести розслідування і спростувати або підтвердити ті факти, які він сам озвучив.
Правові наслідки ось цих всіх заяв, згаданих і не згаданих, якими вони можуть бути?
Ну, на жаль, у нас законодавство таким чином побудовано, що всі заяви, які він здійснював, можуть просто бути проігноровані правоохоронними органами, хоча факти зібрані дуже, дуже багато, і саме що обурило наших активістів, і ця інформація так само була підтверджена, про те, що в тій брудній компанії приймають участь не просто особи, які тісно пов'язані з Рибалком, а особи, які тісно пов'язані з Російською Федерацією і з інформаційним ресурсом, який підтримується в тому числі і адептами так званого руського міра в Україні.
Наступне звернення активісти планують подати вже до Служби безпеки України. І чи справді у цій справі є ознаки, чи бачите ви ознаки замаху на економічний суверенітет України? І це питання СБУ, якщо, звісно, ці є ознаки.
Економічна безпека держави – це тим більше під час тої ситуації, за якій ми знаходимося, це в першу чергу компетенція Служби безпеки України. Тому що підрив основи економічної безпеки і здійснення фактично економічної диверсії саме знаходиться в їхній компетенції. Разом з тим, хотілося б все ж таки вірити, що буде проведено ретельне розслідування, і в рамках того розслідування вже будуть поставити всі крапки над «і» і вкажуть, чи діяв Рибалко просто з якоюсь там меркантильною думкою і навіть не сподіваючись, що за його спиною стоять представники Російської Федерації, чи це просто, не знаю, як це назвати краще, тому що насправді все, що він діяв, воно діяло просто в розріз цих інтересів України, в тому числі економічно.
Зараз його закликають добровільно скласти депутатський мандат, депутатські повноваження для того, щоб розслідування відбувалося неупереджено. Якщо він не складе, що тоді?
Нічого, у нас законодавство не передбачає якісь там санкції. Це тільки якщо будуть доведені факти його злочинної діяльності, тоді вже може бути подання від Генеральної прокуратури. Наразі все на рівні морально-етичних норм.
Щодо морально-етичних норм і не тільки, які висновки, на вашу думку, має зробити українське суспільство і український політикум?
Я сподіваюся від нашого суспільства, що воно буде більш ретельно підходити до того інформаційного масиву, який оприлюднюють різноманітні експерти. Як показує практика, не все, що публікується в інтернет-виданнях, відповідає дійсності. Тобто, я думаю, що от, власне, оцей крок, який здійснили активісти проведенням свого такого внутрішнього розслідування, показує про зростання нашого громадського авторитету громадського суспільства, і саме громадське суспільство буде здійснювати ті фільтри, які не допустять того бруду в інформаційний простір України.
Я вдячна вам за участь у цій програмі. Дякую, Віктор Миколайовичу. Наостанок нагадаю, що це був генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках Віктор Ягун. Далі на Першому діловому нові гості, нові проекти. Я ж наразі вам кажу до побачення.